Наступна хвороба, про яку ми поговоримо, це моніліоз. Моніліоз також уражує усі кісточкові, але найбільше уражується саме абрикос та вишня. Ураження відбувається дуже швидко, тому часто сприймається як результат зимового підмерзання. Неодноразово рідко абрикоса. Тобто, взагалі, ця хвороба дійсно є, як я вже казав, на абрикосі і на персику, але більше всього вона дошкуляє саме персику. Відповідно, зліва ви можете побачити фото абрикоса з цією хворобою, такі ж самі зморшені листочки, а справа ви вже бачите форму кучерявості персика, вже бачите таку затяжну, коли вже ніхто не працював по персику, або, можливо, в нас раз вносили якийсь препарат, але вже було запізно. От що таке запізно, зараз ми з цим і розберемося. Особливістю гриба є те, що основна маса спор, які уражують збудника нашого, да, знаходяться під лусочками бруньки. Відповідно, це дає розуміння те, що тільки брунечка розтріскується, відразу в цей момент починає проникати це захворювання і заражати його. Так як у нас, я вже говорив про кісточкові культури, спочатку просипаються бруньки квіткові, а потім уже листкові, відповідно, цей гриб міститься і в тих, і в тих бруньках. Тобто це повинно дати нам розуміння того, що ми працюємо спочатку з хворобою боремося тоді, коли розпускаються квіткові бруньки, а потім вже після цвітіння ми повинні працювати для того, щоб запобігти розвиток хвороби з листкових бруньок. Яким чином цього домогтися? Взагалі, я зараз покажу наступну схему, яким чином ми можемо працювати для того, щоб кучерявості персика у нас не було. Але ще декілька слів для розуміння. Якщо брунька розтріснулася, і ви нічим не попрацювали протягом 8, ну, 10 днів, під час того, як вона розтріснулася, спори гриба дуже активно потрапляють майже на всі органи і проводять зараження. Тому, якщо ви почали працювати проти кучерявості листя тільки в той період, коли ви його побачили на листях, то ви тепер розумієте, наскільки довгий був процес зараження. Тобто він починався тільки ще від розтріскування бруньки, а вже пройшло десь близько місяця, а то, мабуть, і більше, до того часу, коли з'явилися листочки на персику, і ви змогли побачити, що вони хворі. Тому, розуміючи це, ми показуємо ось таку систему захисту від кучерявості листя, яка складається в цілому, знову ж таки, від мідьвмісного препарату. А мідь тут, ви бачите, рекомендуємо застосовувати декілька разів, в залежності, знову ж таки, від періоду, який буде у розвитку оцієї взагалі, ну, персику, тому що бувають різні погодні умови, буває тепліше, холодніше, бувають зміни температур в цей особливий період. Тому ми працюємо, наприклад, міддю. Орієнтовно, якщо немає великого якогось такого дощового навантаження, через 2 тижні ми знову ж таки працюємо міддю, і потім орієнтовно через тиждень ми вже можемо працювати хорусом. По рожевому бутону ми працюємо міравісом, хоч і там немає великої листкової маси, але там уже є малесенькі листочки, які ми зможемо захистити від кучерявості листя. Якщо температура орієнтовно 12 градусів і вище, ми додаємо ще до Міравіса Скор, так як він є системним препаратом і може працювати лише при таких температурах. Якщо буде 5-6, можете його не додати. Тоді ми просто працюємо Міравісом перед цвітінням. В саме цвітіння можемо працювати препаратом Свіч, який також буде захищати нас як і від розвитку кучерявості листя, так і від моніліального опіку, і від гнилі насіннєвих камер, до речі, які також можуть бути, ну, хоча це більше зустрічається на зерняткових культурах. Після цвітіння ми можемо зробити обробку, знову ж таки, хорус плюс скор, тому що ця бакова суміш між собою поєднує системний препарат, яким є скор, і трансламінарний або більше контактний, це хорус, який в поєднанні між собою буде такий, знаєте, потужний подвійний удар проти залишків тієї хвороби, яка, можливо, ще залишилась. Після цього практично кучерявість листя вас уже турбувати не буде. Якщо вона, можливо, десь і буде з'являтися, ще можна попрацювати контактними препаратами типу Каптан, це діюча речовина інших компаній, такими також можна застосовувати для отакого, знаєте, знищення тих проявів хвороб, які єлі-єлі такі ще виживають. І таким самим чином ви вже приб'єте, а далі вже температури піднімаються до 20-22 градусів, при яких кучерявість листя не розповсюджується. Тому часто, до речі, ви могли бачити те, що, наприклад, ваш персик хворіє, а потім проходить час, він відцвів, уже з'являються листочки, він знову захворів, а потім ці хворі листочки повідпадали, а далі вже з'являються нові листочки, зелені, все добре, він не хворіє. Ви думаєте: о, класно, в мене персик сам, по суті, вилічив себе. Це, в принципі, має право на існування, але ви повинні розуміти, що він не сам себе вилічив, а вже температурний режим такий високий, що не дозволяє кучерявості листя розвиватися. Тому в цей період вже з'являються такі зелені листочки, які не потребують вже захисту від кучерявості. Якщо не робити деяких речей до цієї системи захисту, то будь-яка система захисту не допоможе. Про які речі я говорю? Про прибирання, знову ж таки, муміфікованих плодів, листків з попереднього сезону. І також основним таким правилом є обрізка дерева, особливо персик. Взагалі персик дуже любить, коли його так жорстко обрізають. Чим сильніше його обрізати, тим краще він буде давати новий приріст. Тому що, знову ж таки, на пагонах містяться залишки хвороби, які надалі будуть нам дошкуляти, розповсюджувати далі, далі, далі. І навіть яка б система крута захисту не було, без обрізки і прибирання залишків з минулорічних діла не буде. Тому обов'язково звертаю вашу увагу на це. Те ж саме стосується і боротьби з моніліальним опіком. Якщо ви не будете робити обрізку пошкоджених гілок з попереднього сезону, або ви їх не зробили, або пропустили, там також залишається ця хвороба, яка буде далі розповсюджуватися і знищувати ваше дерево. Так, що ще хотів додати? Якщо ви або ваші клієнти, або будь-хто, наприклад, не працювали, да, системою захисту в повноцінну, яку ми пропонуємо, але часто з'являється питання: от зараз у мене є курчавість, що мені з цим робити? Незалежно від періоду можна рекомендувати різні препарати, але в середньому це може бути застосування Хорус плюс Скор, а потім через днів 7-10, в залежності від погодних умов, знову ж таки цим самим препаратом попрацювати Хорус плюс Скор. І таким самим чином ми намагатимемося придушити цю хворобу для того, щоб не знищила повністю всі листкові пластинки. Чому нам важливо зберегти листкову масу? Ми всі знаємо, що це фотосинтез, це джерело енергії, джерело, через яке появляється білок в клітинах рослини, і вона розвивається. То коли ми втрачаємо листкову масу, а до речі, коли вона вже, знаєте, аж почервоніла, то ці листки бажано обірвати, для того, щоб не розповсюджувалася хвороба, і винести їх з саду, утилізувати. Нам також бажано було б додати до цієї схеми захисту якісь амінокислоти. А про які амінокислоти я говорю? Саме про наш ізабіон. Тобто це препарат органічний, але він допоможе відновити силу і енергію для вашої рослини, тому що вона буде витрачати ту енергію, яка мала потратити на формування майбутнього врожаю, ріст плодів, а вона цю енергію затрачує на відновлення листкової маси, тому що вона розуміє, що без листків вона не виживе. І за рахунок цього було б дуже непогано, якби ми дали б ізабіон для цього дерева. Тому що, отримавши ізабіон, це чиста амінокислота, яку і так і до цього виробляє дерево. Якщо будь-яка рослина здатна забезпечити сама себе амінокислотами, але при умові тоді, що вона гарно росте і розвивається, немає ніяких проблем і труднощів. А якщо в нас вона була вся, вибачте, в хворобах, то після цього нам треба її якось відновлювати, як вітамінками, да, для людини. В такому випадку бажано застосовувати ізабіон, допомагати їх. Ізабіон можна застосовувати також і в бакових сумішах з іншими препаратами. Пізніше ми про це поговоримо. Якщо говорити про схему захисту, як вона виглядає у нас в каталозі, наприклад, да, або на сайті, більшість людей зустрічаються з такою схемою захисту, ви можете бачити, що вона якраз схожа до того, що я говорив, тільки я її чуть удосконалив, зробив більше з картинками для ясності. Тут ви бачите фазу бруньок, які ще не розпустилися, там ми застосовуємо мідні препарати, в розпукування бруньок вже йде хорус, Якщо дійсно кучерявість листя у вас була у всіх минулих роках, бажано застосовувати декілька разів мідь до цвітіння. Декілька разів мідь, потім перед цвітінням Міравіс, бачите, також тут він застосовується, показується на бутоні. І вже після цвітіння ми працюємо далі, захищаємо Міравіс, Скор, Топаз і іншими.